Є новина, друзі. Зеленський наїхав на П П О, а електростанції зупинилися. Дослухайте до кінця. Е, З'явилася заява від Зеленського, що, ну, була жорстка розмова, що він не задоволений роботою мобільних вогневих е, груп, і ну, жорстко він там роздав е, відповідним м, керівникам, і цей напрям е, буде е, посилений. Але тут, знаєте, є але, тому що буквально нещодавно, та і сьогодні, і раніше, там декілька місяців тому, говорили, що масово переводять е, військових з П П О е, в піхоту. Ну, говорили там, що це Сирський, ну але це, ймовірно, могло бути погоджено із самим е, Зеленським. Зараз, коли відбуваються ці терористичні удари, і подекуди вони вдалі, ну, Зеленський починає заявляти жорстку позицію і претензії. Хоча раніше, ну, він же ж мав чути і розуміти, що такі рішення є переводити м, військових з П П О в піхоту. І це призведе до серйозних ударів і е, попадань росіян по нашій енергетиці та й по іншим стратегічним об'єктам, тому що просто фізично не вистачає е, мобільних вогневих м, е, груп. Ну, дав би Бог, щоб цей напрям налагодився. Нарешті Зеленський за цим буде спостерігати і сам візьме на себе відповідальність. Але зараз ми бачимо, що м, от Бурштинська ТЕЦ, і це погана новина, е, зупинилась. Е, Про це заявив мер Бурштина. Він сказав, що в місті немає ні води, ні с- е, с- тепла, і тепло планують відновити за дві е, доби. Ну, тобто ситуація е, критична. А взагалі м, ця ТЕС, вона забезпечує чотири області електроенергію. Це, ну, дуже е, нехороша новина, ну, для всього заходу е, країни. Хоча вся країна зараз потерпає від терористичних ударів м, Путіна. Вночі, коли росіяни били по відповідним підстанціям, навіть відключалися блоки АЕС. Про це е, пишуть. І МАГАТЕ заявило, що е, ядерна безпека зараз під загрозою із-за ударів Путіна. Ну і треба забезпечити П П О, тому що, бачите, що роблять недолугі рішення влади, коли е, військових, які потрібні на відповідних напрямках, переводять в піхоту, а потім в авральному режимі намагаються жорстко дати їм вказівку стати на ті місця для того, щоб вони могли збивати м, шахеди. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля, підписуйтесь, ну і напишіть свою думку, що ви думаєте.